Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Мене звати Владислав, веду, до речі, два канали В Д Х і Вінкар. Сьогодні до вашої уваги ось цікавий такий апарат. Це у нас Renault Zoe двадцятого року, п'ятдесят два кіловати в рестайлі і вже в передмаксимальній комплектації практично. Це у нас комплектація Intens. Так, машинка у нас, у нас, у нас двадцятий рік, сто тринадцять тисяч пробігу, сто тридцять шість кінських сил, ціна у нас тринадцять триста, невеличкий торг присутній. Що ми маємо по комплектації? Бачу, вже, до речі, у нього стоїть зимова резина, передня, задня, йолочка. Е- Далі, що маємо по комплектації? Full Led оптика, передня, задня, але це у них є, в принципі, в базі, як і безключовий доступ теж є абсолютно у всіх. Є противотуманні фари, маємо парктроніки, передні, задні та бокові парктроніки. Бачите, бокові у нас теж є. Е, і для чого потрібні парктроніки? У нас є така крута функція, як автопаркування. Бачите, підійшов до машинки, вона відкрилась. Причому ключик то в мене в кармані. Е, так, автоскладування дзеркал, є датчики сліпих зон. Тут у нас кнопочка замикання і відмикання дверей, але в принципі він працює, можна не нажимати кнопку. Відійшли, підійшли, закрились, відкрились. Так, електросклопідіймачі передні, задні. Е, доводчики у нас тільки на водійські, що дуже, до речі, рідко буває на Рено, зазвичай доводчики є у всіх. Комбінований ось такий салончик. Є у нас утримання в полосі, є у нас підігрів керма, вимкнення звуку електродвигуна, створення, типу, він там шумить, щоб пасажири, е, <laughs> пішоходи розбігались. Так, нажмемо кнопочку старт. До речі, є у нас підігрівчики сидінь і автопаркування. Відео я там, до речі, в TikTok закидав з автопаркуванням, як воно працює. Працює реально офігенськи. Е, так, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, Android Auto, Apple CarPlay, у нас тут все є. Е, камера заднього руху є. Е, далі, що, що у нас тут є ще? Е, ECO режим, клімат-контроль, бездротова зарядочка у нас смартфона. Тако положили. Опа, пішла зарядка. Бачите, прикольна штука. Е, до речі, непогано заряджає бездротова. Е, електронне стоянкове гальмо та автохолд. Автохолд — це на світлофорі зупинились, нажали тормоз, пустили тормоз, машина не їде, поки не нажмете е, газ. Пробіг у нас сто тринадцять тисяч кілометрів. Запас ходу, до речі, п'ятдесят два чотириста кілометрів, взимку орієнтовно триста кілометрів. Звичайно, все залежить від того, як ви будете їздити, як ви будете нажимати на газ і як будете користуватися клімат, клімат-контролем. Тобто це при самих оптимістичних розкладах. Покажу далі, який у нас салончик, як у нас все виглядає. Така декоративна стеля.
З при-, пресованими якимись узорами. Так, зарядочка у нас є. Що там у нас ще французи нам залишили? Так, нічого не залишили. Залишили тільки крюк буксировочний. Ну і аптечка тут. Можливо, тут буде знак ще аварійної зупинки. Така полиця на місці. Чого не вистачає до максимальної комплектації, напевно, повної шкіри. Але ну, особисто мені повна шкіра не подобається. Комбінований салон набагато практичніше. У мене, наприклад, зараз домашня машина йде з шкіряним салоном. Це неудобно, а попередня в мене була з комбінованим, і це реально було удобніше. Ось так от. І не вистачає, напевно, акустики Bose. Тут, звичайно, у них шильдики йдуть. Але Bose, скажу так, перехвалений. У мене зараз домашня машина теж реношка і з басешною акустикою, чесно, перехвалена. Тобто штатка Arkamys грає теж е, трошечки гірше, але взагалі не суттєво. Тому так. Е, по портам ж зарядки в нього Type два приймає до двадцяти двох кіловат максимум, тобто зі станції. З домашньої розетки приймає, е, якщо я не помиляюсь, до двох з половиною кіловат. В общем, якось так. Машинка розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація, якщо в цьому році ще ставити, поки не продлили закон, але будемо надіятися, що його все ж продлять, і наступний рік теж буде без розмитнення для електромобілів, але будемо бачити. Е, тому в цьому році, якщо ставити на облік, то перша реєстрація тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень. З наступного року там вже прийдеться платити пенсійний фонд, а це буде там три-чотири відсотки в залежності від суми, яка вказана в договорі купівлі-продажу. Що ж, машинка в наявності в Вінниці. Якщо потрібна доставка без питань, потрібно в кредит без питань. Тому звертайтесь, будемо обговорювати. Е, до речі, перевірки, діагностики теж любі можна зробити. Зараз, до речі, подивлюсь ВІН-код. ВІН-код я вам забувся дати, швидше за все він ззаду справа у нас має бути. Ні, не вгадав. Не вгадав. ВІН-код ось у нас тут. Можете його провірити по офіційній базі Renault або по CarVertical. Нажмете скрін або паузу і запишете. Що ж, великий вибір автомобілів з Європи. Приїжджайте, дивіться, катайтеся, вибирайте, що вам більше до вподоби. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.